Не робіть наступних помилок. Це в українській мові ми можемо змінювати порядок слів. Він ходить до школи, до школи ходить він, ходить він до школи, все буде окей. Але в англійській мові є певний порядок слів, який не можна змінювати. Про стверджувальну форму. На першому місці підмет «хто», на другому присудок «що робить», на третьому місці все інше. He goes to school. Він ходить до школи. We will do all the housework tomorrow. Ми зробимо всю роботу по господарству завтра. I visited my grandparents yesterday. Я відвідала моїх дідуся та бабусю вчора. Якщо ж в реченні є такі слова always – завжди, usually – звичайно, sometimes – іноді, rarely or seldom – рідко, often – часто, то їх ми маємо ставити після підмета. Отже, she usually gets up at 7 a.m. You often make mistakes. Чекаю ваших прикладів.